Привіт, друг! Ти на каналі Розпаковки. Вітаю тебе! Постав лайк цьому відео, підписуйся на канал, пиши коменти, а ми починаємо розпаковку. Ну що ж, в сьогоднішньому відео у нас ось таких три посилочки, невеличких, тонесеньких прийшли. Чесно, я не знаю, що там таке, ну, зараз відкриємо і перевіримо. У мене є ось такі чудо-ножнички, якими можна... Ну, все прийшло в пупирці, окрім цього. Оцей пакет прийшов без пупирки. Тобто продавець пошкодував на товар пупирку, і ми зараз його розріжемо. Так, що там таке у нас? Оу! А знаєте, що це таке, друзі? Notebook Protect Protection Experts. Це заглушечки до ноутбука. Mangoman Company, Sherzan, Taycon. Коротше, та ж сама фірма. Дивіться. Гумові заглушки, друзі. На різні типи. Це у нас ю ес бі, це у нас Type-C, це у нас, напевно, якийсь ви джі ей, а ось тут пише ви джі ей. Так, це у нас, так, фокусуйся, сі ді. Так, ще один, напевно. Ще якийсь незрозумілий. Так. Це у нас, певно, ю ес бі. Так, один, два, три, три, чотири. чотири штуки на ю ес бі. Так, чотири на ю ес бі, на ви джі ей, два на сі ді. один це у нас. А, езернетовський кабель ар джей сорок п'ять. Це у нас якийсь щось незрозуміло. Е, напевно, якийсь, напевно, міні, міні, мікро ес ді. Так, ейч ді ем ай. Один на ейч ді ем ай. Так, це у нас Type-C один, Type-C два, Type-C три, Це у нас щось не підписане. Так. А це, а, це під наушники Jack три і п'ять. Доволі м'ягенькі. І зараз ми закриємо всі наші ходи, які є в ноутбуці, і поставлю на паузу і вам покажу. Ну що ж, друзі, ось мій ноутбук. І дивіться, як я запакував собі гнізда. Це гніздо зарядки, для нього нема. І ось, як ви бачите, гніздо ю ес бі, ейч ді ем ай, Type-C. Це гніздо для наушників, це для ес ді-карточки, для нього такого тоненького немає. Хоча, ні, це ю ес бі немає такого. Це якийсь ось тоненький. І ось таких ще з цієї сторони два для ю ес бі. Повністю вони йдуть, як ви бачите, рівно, зовсім не виступають. Ну, ось це, я не знаю для чого він, тут нічого не написано. Для якогось роз'єма такого цікавий. В принципі, дивіться, непогано. Сіло в рівень, тут також. ейч ді ем ай сховався трішечки. ю ес бі в рівень, а ось Type-C стерчить. Так само стерчить і. Ну, в принципі, силікон дуже м'ягенький, класний, закупорює круто. Так, ну що, ось така вийшла у нас перша посилочка з класними силіконовими заглушечками. І поїхали далі. Наступна у нас ось така посилочка. Давайте її десь отут відріжемо, щоб не пошкодити. Не знаю, що там таке. Так, оу, друзі, ви знаєте, що це таке за кільця? Це мідні кільця. Діаметр чотирнадцять на десять на один. Тобто зовнішній йде чотирнадцять, внутрішній десять і товщина один міліметр. Зараз я візьму їх тут в нас. Так, десять на чотирнадцять на один. двадцять п'ять штук. Так, двадцять п'ять штук. Для чого їх і заказав, друзі, зараз ви побачите, я вам покажу. Ставлю на паузу хвилинку і продовжимо. Я думаю, знаєте, друзі, що це таке. Це кран букса, кран полуповоротний на холодну чи гарячу воду. І бачите, В нього є ход. І коли є хід, ось, нещільно прижимаються оці керамічні два, дві керамічні пластини, і за рахунок чого потрапляє вода сюди, і з вашого крана капає вода. Саме ось ці мідне кільце, воно, бачите, як ходить. Зараз я візьму штангель, поміряємо. Так, штангель, і давайте поміряємо. Так, і показує у нас чотирнадцять, внутрішній десять і товщина одиниця. Все точно, китайці не обманули. Далі, дивіться, ви бачили, да? Люфт. Що ми робимо? Це лайфхак, друзі, тому що ось тут, коли ви витягуєте дві цих керамічних пластини, вони повинні щільно ходити. Якщо між ними хоча б буквально чуть-чуточку йде зазор, і цей зазор у вас з крана починає капати вода. Витягуємо це штопорне кільце і витягуємо цей шток всередину. Дивіться, і ось тут, ось, на цій основі, ось тут, от, ось тут має у вас іти кільце. Воно тут заводське іде фторопластове, воно знашується за півроку. І таким чином у вас просто потім починає капати. Ви замінюєте його на мідне, ставите всередину ось це кілечко туди всередину. Отак от воно лягло. Бачите? Ставимо його. Ставимо назад штопорне кільце. Поставили. Ставимо назад фторопластові, е, керамічні, перепрошую, пластини. Так, зараз подивлюся, як їх поставити. Їх треба ще точно попасти туди. Це треба якийсь пінцет. Оп.
Давайте я візьму пінцет і пінцетом її туди покладу. Все, я її туди поклав, і це зверху кладеться. Ось ви бачите, є пазик. І ось цей пазик. І силіконовою заглушечкою засовуєте ось так плотненько до кінця. А тепер дивіться, бачите, є хід. Взагалі ледве-ледве. І такий кран, друзі, можна ставити. І такий кран вам прослугує все життя. І не потрібно вам кожен раз, коли у вас починає капати кран, йти на базар, придбати новий кран. Він коштує зараз гривень вісімдесят. Ось двадцять п'ять кілець. І все, вуаля, ваш кран беушний працює вічно. Ось таке вийшло круте, цікавий огляд. Кільця недорогі, там копійки коштують. Тому раджу, друзі, ось. Та, все мертво стоїть. Я думаю, прослугує дуже і дуже довго. Ну що ж, у нас ще одна посилочка отака. І тут а також кільця. Так, я замовляв дві пачки. Тут двадцять. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять. десять і десять. двадцять штук. десять на чотирнадцять на один. Так, це дві пачки я замовив собі таких кілець, друзі. Тут двадцять, тут двадцять п'ять. І можете навіть подарувати сусідям. Таке вийшло відео, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо вам це відео сподобалось, ось тут коментар внизу пишіть. Якщо вам щось сподобалось, запитуйте, все розповім. До нових зустрічей, пока!